Футболки мікс крем десять кілограм, ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ось така спортивна футболочка. Наступна йде така сіренька. Наступна футболка елючка чоловіча. Далі наступна йде ось така жіноча чорного кольору. Розмір, напевне, ікс ель. Наступна йде ось така емочка. Далі йде ось така емочка, сорочка. Наступна йде футболка, ось така бордова, Мірвана. Наступна йде ось така кольорова, дуже красива. Наступна чоловіча. Далі йде розовенька, розмір сорок шість. Ззаду є замочок, кишенька. Наступний йде ось такий бодічок. Далі йде М-ка. Тут такий бренд. Ось такий, отак вона ззаду виглядає дуже класно. Наступний йде ось такий красивий жіночий. Розмір тут не вказаний. Наступна йде кофточка Елька. Наступна спортивна ось така легесенька сіточка ззаду. Далі йде ось така майка, розмір сорок. Наступна йде ось така зеленого кольору, розмір сорок вісім. Наступна йде ось така. Далі ікс ель, така дуже ярка. Наступна йде ось така чоловіча, присутня бірочка. Далі йде чоловіча, також розмір ікс ель. Наступна ось така червона жіноча, тут зав'язка. Наступна йде ось такого плану. десять кілограм, ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень. Це йде футболки мікс крем. Далі йде ось така красива біленька футболочка, знизу є резинка.
Наступна елечка чоловіча. Далі йде ось така чоловіча футболка з ковніром. Розмір М, присутня бірочка. Наступна ось така жіноча. Далі майка. Наступна ось така спортивна жіноча. Далі йде маєчка, така яскрава дуже. Наступна Елька. Далі йде Елька, чоловіча футболка. Наступна йде ось така жіноча, розмір S. Дуже красиво. Наступна емочка. Дуже класно. Далі йде, не знаю, розмір не вказаний. <clears throat> Наступна йде ось така футболочка X L. Далі йде тридцять вісім розмір. Знизу є ось така шнурівочка. Далі йде есочка, такий красивий бодік. Наступна йде ось така сіренька, крута футболочка. Далі йде біленька. Наступна йде ось така М-ка, бренд, бренд Зебра. Наступна йде ось така чоловіча крута футболка. Розмір тут не вказаний. Наступна йде емочка. Ось таке чоловіче спортивне. Далі йде також чоловіча, розмір великий. Далі йде ось така елючка. Наступна йде М-ка, жіноча футболка. Далі йде Adidas три ікс L. Далі йде чоловіча футболка Капа. Наступна йде жіноча. Розмір тут не вказаний. Далі йде ось така красива біленька. Матеріал такий дуже красивий. Розмір L. Дуже велика кількість в цьому лоті. Розмір сорок чотири сорок шість. Ось така футболка з капюшончиком. Замочок, дуже класно. Далі йде есочка, футболочка. Наступна йде ось така класна зелена. Далі йде ось така розовенька. Прекрасна. Далі йде чоловіча пума.
Наступна у нас емочка. І ще дві модельки залишились. Це ось така майка. І остання моделька ікс ес. Ось така. Ціна такого лоту чотири тисячі дев'ятсот гривень.